В Україні стартував президентський проект «Новий сезон пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» 24-25 навчальний рік. Дуже цікавий проект, в якому Запорізька область приймала участь у минулому році і, звісно, дуже активно хоче залучитися і в наступному етапі. Наразі триває організаційний етап, подача заявок і так далі. Далі буде відбуватися у нас шкільний етап, після цього територіальний, який ми точно будемо об'єднувати районний з обласним, у нас буде єдиний територіальний етап, і після цього всеукраїнський. Додається ще два види спорту. В минулому році це було 5 видів спорту, в цьому році додається ще гандбол та регбі. Дуже цікаво, чи буде Запорізька область представлена такими командами чи ні. Дуже важливо, що в минулому році з нами працювали суперкласні амбасадори пані Олеся Повх і пані Олена Аксьонова, які погодились і в цьому році нас підтримати і розвивати цей проєкт. Але теж цікаво, що ми залучимо в цьому році і нових амбасадорів. Це інтрига, хто з нами буде в цьому році.
Я вже другий рік поспіль виступаю амбасадором проєкту «Пліч-о-пліч». І для мене це велика радість, тому що, на мою думку, цей проєкт – це такий великий потужний меседж всьому світу, що ми цивілізована і миролюбива країна, тому що навіть під час війни ми вчимо наших дітей об'єднуватись, працювати в команді, підтримувати один одного і, найголовніше, показувати свою силу на спортивних майданчиках. Цей проєкт демонструє нашим дітям, що влада піклується про них, тому що найголовніше – це спортивний спосіб життя, здоров'я. Ми даруємо цим проєктом нашим дітям радість від перемог. В наш час емоції, психоемоційний стан дітей – це дуже важлива частина. Тому я, як амбасадор, і ми, дорослі, повинні підштовхнути наших дітей до занять спорту, стати сильніше, здоровіше, тому що здорові діти, здорове майбутнє, здорова нація.
Хочу сказати, що Запорізька обласна державна адміністрація, голова Запорізької обласної державної адміністрації Іван Федоров, Департамент освіти і науки облдержадміністрації максимально всіляко буде підтримувати організаційно і фінансово проведення всіх цих заходів, які стосуються проекту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» в Запорізькій області. Орієнтуємося на перемогу на гранд-фіналі. Всім учасникам успіху!